Згідно закону про декомунізацію, в нашому місті протягом декількох місяців тривав процес по перейменуванню вулиць і провулків, назви яких так чи інакше пов'язані з радянським тоталітарним режимом. Краєзнавці, історики, громадські діячі, представники політичних партій, спеціалісти міської ради і самі мешканці взяли активну участь в цьому процесі. Днями депутати міської ради приймали остаточне рішення з цього питання.
Ми плідно попрацювали, в комісія була створена з представників різних політичних сил. Хто мав бажання, всі приєднувалися, ми нікого не забороняли комусь входити в цю комісію, і всі, хто мав бажання, працював в ній. Провели громадські слухання, провели засідання виконавчого комітету з цього питання. Заслухали, зустрілися ще вчора з діячами кількох політичних партій, скажімо так, ще переговорили ці питання. Ми розуміти повинні одно, тобто, щоб це було не моє особисте рішення, я хотів би, щоб ми приймали рішення з розумінням всієї громади про те, що ну, неминуче по багатьом вулицям неминуче перейменування. Перейменовують сьогодні на Верховній Раді города цілі. Ви зрозумієте, города, де вся документація виготовлена на стару назву і тому подібне. Саме тому там, де назва була дійсно пов'язана із комуністичною епохою нашого, скажімо так, історичного існування, де пов'язана з якимись діячами, які нічого від, до нашого краю взагалі не, ніяким чином не відносяться і тому подібне, то е, дійсно є пропозиція і робочої групи, і громадських слухань перейменувати. Але е, багато людей звертало до нас увагу, пишучи листи, підписи збираючи про те, що пропонували назвати вулицю свою там провулок Тихий, вулиця там якась Виноградна, там, там ще якась і так далі. Тобто нейтральними назвами, щоб не при, при, прив'язуватися до якоїсь епохи і тому подібне. Але у нас є і видатні постаті нашої української історії, яких ми повинні шанувати. У нас є наші місцеві герої Радянського Союзу, герої соціалістичної праці, і прості робітники і так далі, які теж вклали, люди, які вклали серйозний вклад у розвиток нашого міста, незважаючи на те, що вони були там якимись партійцями, бо в той час були майже всі партійцями і так далі. Ми повинні дуже виважено до цього віднестися і, голосуючи сьогодні за це рішення, розуміти, що у нас не повинно після цього рішення залишитися ну, таких деструктивних протиріч в нашій громаді, коли одні партії наполягають, інші не хочуть, і починається потім у нас борсання за, за не питання розвитку міста, інвестицій, залучення і всього іншого. А тут почнуться далі якісь дебати, дискусії, звернення, перевірки, голосування в інших органах і тому подобне Верховній Раді там, чи обласній раді за наші перейменування. Нам є над чим працювати. Нам треба створювати робочі групи і думати, як залучати інвестиції, як робити наше місто краще. І тому, от, мені здається, всіх зацікавлені сторони ми, ми почули.
До цього дня, і тому це на, на сьогоднішню сесію винесені ці е, питання на сесію міської ради. Я е, пропоную таким чином це питання е, проголосувати. Якщо ми зараз поставимо все в цілому на голосування, я думаю, що ми згоди не, на- не, не дійдемо. Я думаю, що ми повинні е, зараз озвучити по вулицям, потім взяти, можливо, за основу, потім по тим вулицям, які, ну, в основному, в основному в більшості процентів вісімдесят вже узгоджене питання, там, де назви задовольняють і громадську раду, і робочу групу, і виконавчий комітет, і політичні партії, і так далі. А по тим двадцяти відсоткам, які будуть пропозиції, можливо, проголосувати в залі шляхом рейтингового голосування або вирішують депутати. І далі вже визначитися, що, е, якою назвою все ж таки назвати ту чи іншу вулицю. Знову ж таки, я розумінням відношуся до вулиць Яблунєва або ще якась, але, але коли це центральна вулиця нашого міста, я проти особисто. Тому що в нас достатньо діячів, які були в історії і тому подібне. Абсолютно не проти там Яблунєвої десь в гаю і чи е, на перекалках і тому подібне. Можливо, да. Но в центрі міста давайте шанувати нашу історію.
Присутні активно прийняли участь в обговоренні. Так, серед присутніх був депутат районної ради, який вніс пропозицію стосовно перейменування однієї з вулиць на честь загиблих героїв АТО з Тростянецького району. Ця думка викликала деякі зауваження депутатів міської ради.
Ми прекрасно знаємо, як, як проходили перейменування вулиці, як були предложення. Я розумію так, що якщо ви хотіли, там, допустим, щоб дійсно було перейменування даної вулиці, то треба було йти на дану вулицю, говорити з людьми, і оттуда, щоб виходило з низів. Якби це було, вийшли вони, вийшли на, на громадських слушаннях, там представників з цієї вулиці, яку ви хотіли перейменувати. Я розумію, можна було б прислуховуватися, можна було б говорити. А зараз що обговорювати? Те, що ви прийшли на сесію і сказали, що ми хочемо.
Інтересно, що ви винесли цю е, е, пропозицію найменування вулиць цих е, видатних е, героїв, да, можна України, е, цих людей, е, названня вулиць в місті Тростянця. Чому ви не піднялися як депутат районної ради з зверненням до голів, голів сільських про перейменування на честь цих вулиць, де вони непосередньо оттуда, де вони родились, жилися, і откуда вони пішли служити в цю армію? Я б вам би дуже б советував би і радив би звернутися на ближайшій сесії районної ради з такою пропозицією.
Що касається героїв АТО, я без, без вопросів, але я вам скажу, Воробйов ще бігає, які вони, ну да, вони патріоти, вони там були, вони померли, вони не загинули. І їхні вулиці, їхніми іменами вулиці будуть названі в їхніх селах, де вони родилися. Вони до Тростянця немає ніякого відношення до міста. А по селах вони будуть, тому що я спілкувався з Легом Поняв, я спілкувався І Зоріною. От, і вони будуть, це саме, вони там вулиці будуть названі в їх честь.
Все-таки на честь цих героїв у нас буде ціла площа Героїв України. І я думаю, буде стела. І я думаю, що ваша партія теж долучиться до цього фінансово і, і по-іншому, щоб там увіковічнити ці імена. Я думаю, що це буде слушна думка і всі її підтримають.
Під час пропозицій по перейменуванню депутати міської ради зазначали, що в першу чергу потрібно дослуховуватись до пропозицій самих мешканців.
Вулиці повинні називатися так, як того бажають наші жителі. Звичайно, у нас дуже багато на вулицях пенсіонерів, людей похилого віку, які вже звикли і вважають, що ці імена і ця історія – це їхня історія, це їхня, їхнє життя. І тому можемо сказати з впевненістю, що хоча більшість вулиць придумували і е, відстоювали самі жителі цих вулиць, більшість, переважаючу більшість. І як ви бачите, що ці вулиці в основному так і вийшло, що вони отримали і від нас підтримку більшу. Але деякі жителі деяких вулиць взагалі не, не знали про перейменування, і тому приходили вчителі чи інші люди, і вже на загальних слуханнях, я теж була на загальних слуханнях, і мене вражало те, що люди дуже яростно відстоювали свої інтереси.
Під час обговорення депутатами було внесено деякі корективи в рішення громадських слухань.
Є намір перейменувати, я так думаю, вулицю Півненка все ж таки, і політична фракція політичної партії «Сила людей» при Тростянецькій міській раді пропонує перейменувати і цю вулицю на ім'я, вшанувати пам'ять Андрія Кузьменка. Це співак, український лідер групи «Скрябін». Протягом, ну, історичну довідку, я думаю, всі можуть детально вивчити в інтернеті, або хтось пам'ятає. Вам нагадаю, що протягом тринадцятого-чотирнадцятого років він активно підтримав людей на Євромайдані, а чотирнадцятого-п'ятнадцятого років допомагав воїнам АТО, пораненим, всім, чим міг.
По вулиці Горького. Пропозиція не залишати її, хоча е, були різні думки, а назвати її вулицю Благовіщенська. Е, вона є центральна вулиця нашого міста, і вулиця Горького, повторюся ще раз, ну, мені здається, на, на моє особисте переконання, все ж таки, ну, в даній ситуації не може бути вулицею Горького. Е, але я дуже, я, я прислухаюся до вашої думки, яку, яку ви проголосуєте. Будь ласка, вулиця Горького на вулицю Благовіщенська. Хто за, прошу проголосувати.
Так, вулиця Горького майже одноголосно була перейменована на Благовіщенську, Енгельса на Чорновола, Півненка на Кузьми Скрябіна, провулок Півненка на Боєва, Баумана на Лариси Кириченко, Воровського на Олексія Братушко.
Як зазначив міський голова, на цьому питання по перейменуванню не завершено. Тож кожен, хто бажає прийняти участь в цьому процесі і бачить іншу назву тієї чи іншої вулиці, може звертатися зі своїми пропозиціями до робочої групи. А в даному питанні, як результат, п'ятдесят шість вулиць та провулків нашого міста отримують нові назви. Нагадаємо, що мешканці вулиць, які будуть перейменовані, не зобов'язані відразу змінювати адресу. Нова назва вулиці чи провулка буде вписана в документи у випадку отримання чи заміни паспорту чи інших документів на право власності.